Покажу вам трошки машин. Ми подивилися, тепер вам покажу. Це у нас е, пам-пам-пам, трьохлітровий дізель. Пробіг дев'яносто дві тисячі сто вісімдесят шість кінських коней. Ціна, цінова політика двісті п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Виглядає вона. Да, партрончиків нема триста шістдесят. Камер також немає триста шістдесят. Безключовий, що у нас по безключовому? На передніх і на задніх. Виглядає непогано. Виглядає непогано. Ну, але цінова політика її двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Так, це у нас що, Тауранчик. От, Тауранчик. Цінова політика вісімдесят сім тисяч. вісімдесят вісім, можна сказати. Так, це у нас іде бензина. Бензина, поняв? Бензина, навіть не бачив, бензина. Бензин один і п'ять, сто п'ятдесят кінських сил, шістдесят чотири тисячі пробіг. Бензина один і п'ять, чуєш? Ще на автоматі. А який це рік у нас? Це у нас двадцятий рік. Прикольно. один і п'ять на автоматі, сто п'ятдесят коників. Бензинка. Виглядає він непогано. Так. Це у нас Тірок. Чи що це у нас?
Тігуан.
Чи Тігуан у нас?
Тігуан.
Отако бомс. Та тут всі нові машини, просто нові.
Да.
От. двадцять другий рік, сто дев'яносто, кстати. тридцять тисяч пробігу, сто сорок тисяч злот коштує. Парктронічки триста шістдесят. Оптика вже тут, а оптика якась проста стоїть, як то. Безключовий на передніх. Ну, такий він, не знаю. На любителя. Прайси, звісно, просто труба. Зараз покажу саму основну машинку, яка коштує двісті дев'яносто дев'ятсот. Це у нас к'ю вісім. На таких бархатних тягах. І не бачу там пробіг. Коротше, так само от двісті вісімдесят шість кінських сил і пробіг. Скільки там було? двадцять одна чи одинадцять тисяч, не побачив просто. Скільки там пише? Бо я не бачу. Безключовий.
сто дев'ятнадцять.
сто... Скільки?
сто дев'ятнадцять. Диви, які колеса, блядь.
сто дев'ятнадцять тисяч?
Да. Ну, колеса, блядь.
Безключовий. Перед, зад, парктронічки триста шістдесят. Тут також камери от присутні триста шістдесят. Я сфокусую. І по салончику, як вона виглядає. Комбінована шкіра з тканиною.
Вже на всіх дисплейках. І в нас к'ю п'ять сороковка. Сороковка к'ю п'ять. Зараз покажу. Безключовий в її присутній перед-зад. Вона йде у нас на S-Line. Квадрова. сто вісімдесят тисяч злотих. Пробіг на сімдесят п'ять тисяч. двісті чотири кінські сили. Двохлітровий. Двохлітровий дизель. Отак як воно у нас виглядає. Виглядає непогано, кстати, от по салончику зараз ще покажу з цієї сторони. Ну, трошки така вже вкатана. Ха. Якась сідушка якась така. Якось таке. Це що в нас? Кадіак. Повний привід. Хоп. Є м'ятинка. Безключовий на перед-зад. Автоскладання. Так, на автоматі у нас іде. Так. А, передніх парктроніків немає. Оптика стоїть у нас лінзована, а чи адаптивна? Ну, в більшості всього, що адаптивна лінза. Омивайка фар так само. Передніх парктроніків немає. Але є безключовий, що спереду, що ззаду. О, тут же цей кошений руль іде такий прикольний. Зараз покажу. Це в нас двадцять перший рік. сто тринадцять тисяч пробігу, двісті кінських сил. Це у нас двохлітровий дизель. Непогано так, непогано. І тут ще один є Кодіак. Коротше, тут багато всяких таких. Я там їх не буду обходити, просто покажу по прайсах. Тому що це... Цей Кодіак, мабуть, тут саме такий мацьорий.
двадцять четвертий рік.
Да, він коштує, коротше, двісті три тисячі, в його дев'ять, коротше, десять тисяч пробігу, двісті кінських сил, двохлітровий дизель на повному приводі. Спортлайн комплектація. Виглядає він дуже прикольно, дуже класно. І отакі от прайсики тут. Цей коштує тридцять, цей коштує вісімдесят дев'ять. Але тут він більш заряджений, просто я бачу, камера стоїть вже. І на цьому, кстати, на цьому сім тисяч пробігу тільки. сто дев'яносто, двохлітровий бензина, двохлітрова бензина. сто дев'яносто. Безключовий. Непогано тако, непогано.
Так. Це, звісно, вісімдесят сім. Так, пробіг двадцять вісім тисяч сто десять, сто десять коней, літровий моторчик.
Літровий мотор.
Мануал бензину. Але безключовий є. На передніх тільки. Того й цінова політика така його. А ну. Це так само. Q два. Майже сто тисяч. В Q два, кстати, пробіг. Зараз покажу. шістдесят дві тисячі. Е, шістдесят дві тисячі, теж один і п'ять бензин. сто п'ятдесят кінських сил. Що йдемо туди, що таке пройдемося там по пасатах тих?
Да, ще фасади бальон зняти.
Да, без пасата то нікуди. О, Терок.
Сорок.
Терок. Він коштує у нас сто, сто, сто сорок тисяч майже.
Майже сто сорок.
Чотири, а, то його пробіг тут чотири тисячі тільки, так.
чотири тисячі, а, двадцять четвертий рік.
сто п'ятдесят один і п'ять бензина.
Пів, пів, півроку машині.
Автоматик. І це у нас двадцять четвертий рік. Нова машина. Нова машина. Партронічки триста шістдесят, автоскладання бачу. Зараз я... А, тут ще у нас оптика. Дуже хороша стоїть. Ну, комплектація заряджена. Безключовий бачу, тільки на задніх стоїть. Ну і тут вже кокпіт приборка, пошло-поїхало, але просто тканина. Просто на тканині. Купра. Купра з партронічками в триста шістдесят, автоскладанням, безключовий бачу присутній. Коротше, та сама Октавія. Та сама Октавія, по великому рахунку. Коштує сто двадцять шість тисяч злот. Але тут у нас є п'ятнадцять тисяч, шістнадцять тисяч пробігу. Це у нас іде один і п'ять бензина на автоматі. Так що таке от. А це в нас іде Супербік. Сурбіш, Супербіще. Це у нас двадцять перший рік, сто п'ять тисяч пробігу, бензина, двохлітровий, сто дев'яносто. Якось так. На автоматі, кстати. Безключового нема що. Ну, тут от. Так, далі у нас Passat є отакий. Пассатіж.
Але ново, двадцять четвертий рік.
Зараз Passat зніму. Він коштує дев'яносто. дев'ятнадцятий рік. шістдесят п'ять пробігу, двохлітровий дизель. О, кстати, сто п'ятдесят. Ну, Passat. Октавія.
Пташечка. сто, сто п'ятдесят п'ять. Це у нас двадцять четвертий рік, шість тисяч пробігу. сто п'ятдесятка. В смислі, один і чотири моторчик.
один і чотири бензин, так?
один і чотири бензина. Чуєш на?
двадцять четвертий рік.
Та пофіг, один і чотири.
сто п'ятдесят, короче.
Ну, вообще не варіант. Вона ще гібридна йде, потім до зарядки тут йде. Безключовий є на двох. Це вже тут кошений руль, це вже типу приборочка така. Селектор передач такий, ну типу. Але на тканині. Так, у нас тут ще один пасатик.
Посадки.
Коштує також сто, сто десять.
Ну, це нормально.
Ще один пасатик. дев'яносто дев'ять. Ну, це, звісно, ствольчик такий. Ні, вона виглядає прикольно. От, поняв?
Да.
Вона виглядає прикольно.
Прикольно виглядає, да.
Це у нас який рік? Це у нас двадцятий рік, сто п'ять тисяч пробігу, <laughs> один і чотири бензина.
А, це Лавріан Клімент.
От я бачу, що Кліментик.
Я не, не бачу. Це не бачив Клімент.
Я бачу, що Лаурін Клімент. Але ж. Але ж. Не знаю. Ні, ну така жирненько дивиться, поняв? Ця ще така, так, колір такий.
Ну,
Колір такий її дуже красивий. Ну, в загальному красивий. Але теж. А, тут двохлітровий дизель, дев'яносто вісім тисяч пробігу, сто п'ятдесят стоїть.
двадцять перший рік, да.
двадцять перший рік машинка. сто десять тисяч злот. сто десять тисяч. Салон тут, тут у нього красивий такий. Світлий. Ну, непоганий. Виглядає непогано. О, тут у нас є Passatик сімдесят три тисячі, але... Але, але, але... Як то кажуть, добре він по трасі на по автобанчику не їздив. І зараз тут скільки? О, тут сто шістдесят одна тисяча пробігу. Це у нас двохлітровий дизель. І це у нас дев'ятнадцятий рік. сто дев'яносто. По салончику так, безключовий у нас присутній. І от по салончику як. Виглядає непогано теж. Так. І от є у нас артеончик. Виглядає він дуже непогано. Цінова політика його сто шістдесят сім дев'ятсот тисяч злот. Це у нас іде сто п'ятдесят шість, це я навіть не знаю. А, це бензин у нас іде і один і чотири. От шість п'ять тисяч пробіг. Та думаю, видно все. Артеончик. Так, давай на ще цю сторону. Це у нас Passat, да?
Да, двісті сорок.
А?
Да, двісті сорок.
О, оцей самий, оцей, оцей мені жирненький, ти що? двісті сороковка. дев'яносто три тисячі пробігу. Двохлітровий дизель. Що ще треба? Що ще треба?
двадцятий рік.
Да, да, да. Бомба. Ну, мені подобаються такі. Я просто знаю, що вони їдуть, що реально вони їдуть. Бо я їздив на такому, то вони реально їздять. Вони реально їдуть. Так. У нас без ціни. І ще отакий от є красивий.
Це слабо.
А?
Слабо. Один, один і п'ять.
Цей слабий? А, один і п'ять і, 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 і мануал у нас. один і п'ять, да. один і п'ять бензина, мануал. Пробіг у нас вісімдесят шість, вісімдесят шість тисяч, грубо говоря, і цінова політика вісімдесят вісім тисяч. Так. Це що у нас? Суперб.
Супер.
Ну, вона жирно дивиться, пам'ятаю, така, ух. Морда в неї така жирненька.
Да, да, дорога.
Так, сто, сто чотирнадцять тисяч. сто чотирнадцять тисяч, шістдесят дві тисячі пробігу. один і чотири бензина. сто п'ятдесят шість кінських сил.
Це вже приїхав, да? Да.
От. Такое же воно, як воно виглядає у нас. Це що в нас? Це теж безцінно. Оце теж со-, е, цей.
Да, двісті сорок.
А це у нас теж двісті сороковка. сто двадцять вісім тисяч злотих коштує.
дев'ятнадцятий рік.
двадцять дев'ять. Оце саме основний фактор, це оцей. Це пробіг двадцять дев'ять тисяч. Оцей фактор двісті сорок, двісті сороковка, це двісті сорок кінських сил, двохлітровий дизель. Та ти що, це бомба.
На, на автоматі дев'ятнадцятий рік.
Це дуже, дуже, це, е, с-, як то кажуть, сплінтер в універсалі.
тридцять.
Так. Це ж у нас ця Октавія, да. Восьма Октавія. Так, що в нас тут є? Двохлітровий дизель, то, що доктор прописав. Дві, сто тридцять пробігу і сто п'ятдесят. Обичний моторчик. Обичний моторчик. Так. Це ж у нас супербік, пішло по жирнішому. Суперб коштує сто п'ять тисяч. Цінова політика, кстати, е, от, бен, а це бензина, двохлітрова бензина, сто п'ять тисяч пробігу, сто дев'яносто.
дев'яносто. Нормально.
От що у нас прикол. Просто це в нас іде е, Суперб,
Ну,
А це от Октаха. І вона коштує дев'яносто шість, а ця коштує сто п'ять.
Дві тисячі доларів взяв Суперба і пиздець.
Типу, да, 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 дві тисячі доларів різниця, а по класу дві різних машини.
І теж сто п'ять пробіг.
Так, Купру я знімав, ідемо далі.
сто п'ять пробіга теж нормально.
Не знаю, може. От. А четверта така у нас доволі красива теж. Зараз зніму її таку. Вона коштує дев'яносто дві дев'ятсот. одинадцять, ні, сто шістнадцять тисяч пробігу, сто п'ятдесят, двохлітровий бензина. Автоматик. Безключовий наперед-зад. Складання дзеркала немає або виключено. Вже на такий селектор іде. Який це рік? Я щось не глянув.
двадцять.
А, двадцятий рік. А це мені... У мене похожий був тауранчик, тільки на більш красивіших тапках. І він теж також красиво дивився. Колись продавав. Так, почнемо з цієї сторони. Так, це у нас знов Суперба. У них тут просто Суперба, Октавія і Passat і Артеон. Я не знаю, хто їх ніхто не купляє. Це у нас двадцятий рік, дев'яносто чотири пробігу. дев'яносто чотири пробіг бензина один і чотири. От таке. Це у нас Артеончик. Артеончик. Він у нас коштує сто сімдесят тисяч. сто сімдесят тисяч злот. двісті кінських сил, дізель, двохлітровий, сто шістдесят одна пробігу.
Там чуєш там?
Що?
Там, там Passat до другого року коштує як оця, бля. Це ж двісті Passat там двісті кінських сил.
Так, це у нас... А?
Ще за ціни.
Так, Шкода Октавія один і п'ять T F S I. Нормально. дев'яносто тисяч пробігу. Це у нас двадцять перший рік. Автоматика. Якось так. Зараз де. Це от нас. Це що у нас? А шоста? Так, а шоста сороковка, це у нас іде. Так. Двохлітровий дизель. сто сорок тисяч пробігу. двісті чотири кінські сили. Я їздив на похожий, тільки тут двадцять перший рік, я їздив трошки на старіший. Реально прикольна машина, реально прикольна машина. Тоже селектор такий, ці сідушечки, та ти що? Я, звісно, їздив на S-Line. S-Line. Там сідушки трошки такі були цікавіші. Так, тут щось непонятно.
Так. сто п'ять тисяч. сто п'ять тисяч. Супербік один і п'ять T F S I. вісімдесят одна тисяча пробігу. двадцять другий рік. На автоматику, як воно у нас виглядає. Засвічи трошки. І пасатик на R-Line. Тож двісті сорок. сто шістдесят сім пробігу, двісті сорок. Ну, сто шістдесят сім це трошки багато.
Так, я дизельно хоча б.
Ні, ні, то це ж дизельна двохлітрова. дев'ятнадцятий рік. Просто. А, тут вже на кокпіт дисплей цьому. Ну, типу R-Line. Ну, типу, да, воно там трошки краще. Але, але. Такий ще у нас пасатик тут є. Я вже бачу на ньому партрончики триста шістдесят, безключовий, автоскладання. Ну, такий седанчик. Виглядає непогано. От, от, от такий от пасатик. Пробіг вісімдесят п'ять тисяч двісті вісімдесят. А, це бензина двохлітрова.
Ага.
Оцей, оцей їде. Цей ще й на повному приводі більше всього, безключовий перед-зад. Да, о, повний привід, кокпіт дисплейка. Оцей, да, цей потужний.
Автомат, два літра бензин.
Цей потужний.
вісімдесят п'ять пробігу.
Да, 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 да. Цей потужний реально. Так, це у нас четверта. Це теж якась новіша. двадцять другий рік, сорок дві тисячі пробігу, бензина двохлітрова сто п'ятдесят.
Два літра бензина.
Цікаво, цікаво. Бензина двохлітрова сто п'ятдесят. О!
Нормально, посадити
Цей пасатик без цін, але він теж виглядає непогано. Непогано виглядає. Що таке от пасатик, кстати? Кстати, пасатів в седані диви є трохи.
Є трохи, да?
То, що нас люблять, то, що воно тут і є, поняв? От дев'яносто тисяч, дев'яносто дев'яносто. <laughs> Так.
Ага.
Це на сто тридцять тисяч, сто тридцять тисяч пробігу, дізель двохлітровий, сто п'ятдесятка, двадцять перший рік.
Наружу.
На ру-, на ручці.
сто п'ятдесят.
Мануал, блін. Мануал. Але я тобі скажу, чуєш, якщо тако їздити.
Диви, як Артем ззаді виглядає, так непогано.
Артем до дубка торчить, зараз ми дійдемо до його.
Дойдемо, трохи так боку кинулись.
Цей теж от партронічки пасатик, дивився, тупо седан, реально. Я щось не замітив. Вже оптика дуже, це не так, як от всього. Тут же оптика хороша стоїть, лінзована, адаптивна лінза.
Да.
Партронічки триста шістдесят, дістронік, противотуманочки стоять у нас.
Оті продукти зараз не
Це у нас сто двадцять три тисячі. двадцять перший рік, сто двадцять п'ять тисяч пробігу, бензина двохлітрова, двісті, двісті вісімдесят.